Доброго вечора вам. Репортаж з будови. <laughs> У нас зараз десята вечора. Я відкрила, як бачите, ворота. Ворота. <laughs> Двері. Перевіряю температуру. Стіна утеплена. І сьогодні чоловік з раннього ранку до пізнього вечора обшивав стіну з того боку, утепляв її. Ну, я вже вдень вам покажу, як там з того боку. Малював її, лакував, покривав, що тільки з нею не робив. От, і притащив ворктоп цей купив. І навіть ми витащили мікрохвильовку, звільнили мені шафку. Яке щастя. Звільнили стіл. І ці дві е, ніндзі мої тут виглядають якимись мікробами, а вони такі здоровенні, що займали весь кухонний стіл. Тому що, бачите, широка, гарна, така хороша цей ворктоп. Е, чудовий. Чудовий. Ще не полакована там дощечка ззаду, тому що то дошивалося, знаєте, там був, було місце, простір. Але, звичайно, що це зробиться. І ми такі втомлені. <laughs> Я більше доби з дитинкою, а лялька чудова, має шикарний, прекрасний характер, на заздрість всім. <laughs> Дулі кручу тут. <laughs> Але зуби ріжуться. І такий вік, знаєте, коли дитинка там кількамісячна, вона їсть, спить, щось там люлюкає, помили, переодягнули, погодували, полялькалися і далі спить. А коли дванадцять місяців ляльці, і вона і ходити, і повзати, і за ручки, і роз... розважатися. І саме головне, не можна її залишити. Е, бо вона одразу сумує, свариться. <laughs> І ти завжди, завжди ти не можеш відійти. Це сьогодні було смішно, як я її брала з собою в ванну. <laughs> Ай, Боже. Ну, я вже трошки відвикла від такого. Але я розумію, що дитинка, ну, такий вік, ще й зубки, і завжди має бути над, під наглядом. Ось, і ми тут бігали втрьох, чоловік, я і Дуся. <laughs> О, і то м, ворктоп цей, знаєте, три метри довжини має. Ну і досить важкий. Там, поки його чоловік відміряв, відрізав, там вирізав для стін ці проєми і так далі. Потім каже, допоможи <laughs> мені його поставити, бо самому м, таку довгу е, штуку нелегко, знаєте. Ось, то ми тут ляльку садимо на веранді. Дивися зараз кіно, якесь пісеньку слухай, а я секундочку. <laughs> От, ну то було весело, попрацювали. Втомилися, дуже втомилися. Завтра будемо, звичайно, продовжувати, але треба якісь робити перерви. <laughs> Бо це я вже сьогодні чоловіку кажу, я кажу, ну та нас не гонить ніхто звідси, нам не треба завтра виселятися, вже спокійся. Спокійся, відпочинь, дай спокій вже. А, таке от. Е, ну що ж, оце, бачите, перший крок. Перший крок до е, підготовки ось цієї стіни. Ну, вже добре. Вже в мене одна шафа на кухні звільнилася від цієї мікрохвильової пічки, бо користуватись дуже важко, вона висока, ще й вона дуже тяжка, важка. Мити її, то мені треба на крісло ставати, а навіть діставати гарячу їжу, знаєте, коли воно у вас над головою, е, то так собі задоволення. От, а в коридорі ми думали над сміттєвими баками її вішати, але вона завелика виявилась. Тобто відкриваєш двері і, знаєте, якимись лабіринтами ходити не дуже хочеться, все ж хочеться простору. Тому ми вирішили, що тут буде краще їй. Ну, так воно і є. От, ну, зараз, до речі, хотіла я перевірити е, цю терасу. Ну, що я можу сказати? Коли була не зашита стіна, і я ввечері сюди виходила, все ж, наприклад, зараз пише тринадцять-чотирнадцять градусів на вулиці. І я дивлюсь на наш цей градусник, а на терасі дев'ятнадцять. Тобто вже на п'ять градусів тут тепліше, ніж за дверима. Це при відкритих дверях. Ось мене це радує, бо я виходжу, в чому була в хаті, і мені не потрібно нічого на себе накидати. Звичайно, що це ще вересень. Але я маю надію, що восени і взимку все ж... Куди воно дінеться? Буде тут тепліше, ніж на вулиці. <laughs> Куди ж воно дінеться? Але все завалене, все перетащили, бачите, на праву сторону, тому... О, Ну, але так має бути. Нічого, нічого. Чоловіка заспокоюю, бо не дуже нам гори навалені ці дуже приємні. Кажу, ну так, ми все ще розбираємо речі, все ще добудовуємося. Все буде добре, <laughs> правда? Все буде добре, розберемось. Трошки гуляємо. По лісу взяли Лілушу, бо Ніка потім хромає. Ось, взяли, думаємо, а друг грибочок знайдемо. А ні, нема ще. В цьому році, напевно, пізно, пізніше будуть. Ну, то ми хоч погуляли, подихали. Ну, красиво, звичайно. А вчора така злива була сильна. І таке було враження, що ось після дощу тепленько, грибочки повилазять, а вони ще сплять. Ну, не знаю, який цей рік буде. Бувало, що і літній був сезон грибний, і влітку. Багато ми збирали влітку. А бували роки, що мало не до Нового року. Пам'ятаю, в листопаді їздили, і вже і холодно, ну як холодно, <laughs> не так, знаєте, щоб мороз, але холодно. І ми збирали грибочки. Тож цей рік теж пізній буде, напевно. Але десь місяць тому я знаходила кілька, а зараз не знаходжу. О, як я люблю цей ліс високий. Краса. Лілуша, ти прийшла мене шукати. Чистили ліс, бачу. Такі є, ну, як, як просіка, так? Так проїжджалися, робили такі, молод... де молодняк дуже отак заростає сильно, то вони таку роблять просіку, прочищають. Ну так, мабуть, не може ж бути непрохідний ліс. <coughs> Ось так що поміж домашньою роботою треба трошки на красу подивитися. А я все не покидаю надії, <laughs> очі, очі під ногами дивляться. Але, але ні, нема. Що ж це таке?
Доведеться розморожувати. А до речі, я про хліб якось забула. Ніхто мені не нагадує, між іншим. <laughs> То я вчора, я, вірніше, я три дні реанімувала свою закваску, бо вона так собі спала в холодильнику. От, і ніби вчора замісила, стоїть булочка, чекає, коли її спечуть. Так що зараз прийду, включу духовочку і треба хлібчика, захотілося вже. Правда, хотіли ще жареної картопельки з грибочками, <laughs> але грибочків не знайшли. Ну, це чудове тут повітря чудове, зелень ця прекрасно. Дуже люблю по лісу гуляти, навіть якщо і грибів немає. Так, тепер треба звідси вийти. А, мокро. Мокро після вчорашнього. Хоча, щоб ліс промок, то треба сильний дощ. Ну так і було. Така злива нівроку була. Так, іду шукати вихід. Вихід наліво. Нарешті спекла красення. <laughs> Вирішила по одному пекти, бо я так пригадала, чому я довго не пекла хліб. Бо я була спекла кілька одночасно. І, ну, ми не так, щоб дуже багато хліба їли. І так сталося, що вже в кінці половинка вже в мене була засохла, і вже таке її сушити, чи що, чи з нею робити. І я думаю, ну, не їсте, то не їсте. Ну, але справді, ну, скучила, <laughs> захотіла. Я дуже люблю просто соленим маслом помастити. Ось, зараз розріжу, гляну, як там вийшло. Ну, гарненький вийшов. Ще тепленький, гарячий. І з хрустиком, і а. Супер. Свободу трояндам. <laughs> Оце ж ми то з лісу приїхали хліб пекти, але зустрічає нас, погляньте. Трояндочка такого гарного кольору. Ну, треба відложити, якось чередувати, відложити речі і трошки тут же ж попересаджувати, правда, бо в горщиках стоїть і накладене так. Іду попересаджую трошки, покажу, як вийшло потім.
Вчора так гарно чоловік вичищав ось цю перед домом площадку. От. Ну, а я ось піонію пересадила одну сюди, іншу з другої сторони будинку. Ну, спереду. Але пройдуся. Бачите, як тут ось чоловік тут зібрав, і він зібрав таке сміття, яке потрібно, е, там дерева, гілочки спалити, і трава, і... але скільки тут місця. Тут поскладав, щоб були блоки, цеглу ось таке в одному місці, і дорожка додому. І площадка велика. І ще тут працювати і працювати над нею. Лілуша, йдемо. А другу піонію я сюди пересадила. І, мабуть, справа в тому, що оцей кут, де всяке сміття, де біни зберігаються, і горшки, і ось таке тимчасово, це ж саме тут і буде добудовуватися гараж, чи сарайчик, чи як там його назвати. От, і особливо, якщо буде будова, я не дуже хочу вже тут наводити таку красу марафет. Треба буде хоча б з того боку. Але от покосив, прибрав, і місце є. Туї – це моя головна біль. Тому що то, що на горі, мені дуже подобається, а то, що внизу, мені не дуже подобається. Я знаю прочистити, я знаю, як і чим чистять, я вже це читала. Ну чомусь у мене внутрішня така недовіра, що те, що я сухе старе зіб'ю знизу, що воно виросте нове і молоде і свіже, а не залишиться лисий такий, знаєте, шкелет, як риба. Ну, ще буду, звичайно, думати цим питанням. Просто зараз наразі я не маю часу цим займатися. Трошки, трошечки пізніше. От, ну гарна. І така вона у віці, шкода їх, звичайно. Верх у них гарний, но низ вікові вже такі, старші. От так трошки тут хоча би покопала, хоча би дві квітки пересадила, яблуньки і колоновидні дерева звідси перенесла туди, е, у сад, у двір. Ось, і так, день за днем, потрошки-потрошки розчищаємо, прибираємо, розкладаємо, щось робимо. <laughs> Ну, така суть ремонту і переїзду. Лілушенька, йдемо. Ну, що вам сказати? Щось робиться. Щось робиться, тому що Я, щоб зробити перерву в розкладанні цих речей всіх, готова їсти варити, <laughs> рулети пекти, що хочеш. Ось голубці вчора зробила, зараз перекладу їх в холодильник. Робила в ніндзі в своїй мультиварці. Така попалась мені капуста, що я столяром працювала вчора. Довбашила ту капусту якось на силу, на силу, думаю, що вийде, не знаю. Але, ви знаєте, ніндзя справилася. Дуже гарно і смачно, все добре. <laughs> От, а сьогодні, думаю, дуже хочу тортик. От, а мені подобається робити тортик в формі рулету, бо це набагато швидше, ніж коржі складати, перемащувати, перемастила один, завернула та й все. Ось, і я цим рецептом користуюся, ну, дуже давно. І з нього можна зробити і святковий, і на день народження, і прикрасити, і додавати свіжі фрукти в начинку. І я роблю просто маскарпоне вершки, цукрова пудра, але даю, от як внучці на день народження робила, то давала е, сироп е, полуничний і шоколад. От зараз так само зроблю, але не торт, а рулет. От бачите, за такий паперчик у мене валяється вже не знаю скільки років, що я собі записала, бо тісто бісквітне можна робити на різній кількості яєць. Воно буде чи вище, чи нижче, чи менший, чи більший. Ось, мені подобається на п'яти яйцях, це я собі, тому я і виписала, бо там пропорції треба. Ну, получається, звичайно, чудовий. Тут на п'ять яєць йде сто сімдесят цукру, в мене трошки менше, ваніль, дев'яносто грам муки, шістдесят п'ять крохмалу, плюс розпушувач. Все, на пергаменті десять хвилин випікаємо. Ну, це настільки швидко і смачно. Добре тим, що я от, коли взбиваю ті яйця в комбайні, про них треба забути. Нехай собі взбиваються, займись чимось іншим. Дай час їм сильно взбитися, сильно. А потім уже додати ось муку з крохмалом і розпушувачем. А на крем я даю дві пачки маскарпоне, пачку вершків і вісімдесят грам цукрової пудри. Я, до речі, пудру знайти не можу, буду робити з цукром. Я знаю, що вона в мене є, бо я купила. Але так як я хронічно розкладаю речі, <laughs> то може і розложила, знайти не можу. Ну таке, в магазин тут не збігаєш, тут треба потратити з півгодини, щоб збігати в магазин. Нічого, розчиниться цукор. <laughs> А ще буде сиропчик, а ще буде шоколадчик, отаке.
От чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало. Взбиваю. Як малі діти. Ще домазувала, як уже чоловік стояв з тарілкою ножем відрізати. <laughs> Кажу, не пропитався ще. Ну, що поробиш, не пропитався і нічого страшного. <laughs> Треба доньці відвести кусочок, бо я так на двох спекла, ніби, знаєте, тортів не бачила ніколи. Ну, от, але <laughs> теж уже зібралася їсти. Ось, як у нас загриміло тільки що на вулиці. А була гарна погода, думали, може, отак, попрацюємо трошки, може. І тут грім, блискавка. Котики, собачки ховаються. І так полило, але вже дощу немає, але дуже темна хмара. Я чую, так, я чую грім ще. Ну що ж, то будемо теплий чайок та й торт. Приїхали на car boot sale, на базарчик. Але сьогодні, мабуть, менший буде, бо е, парковки вільні багато. Хоча і машин багато, але набагато менше, ніж раніше було. <clears throat> Цікаво, вдасться щось відшукати гарненького. Крісла знайомі ніби з фільму. <laughs> По п'ять фунтів всього лиш. I like it. Гарно. І в гарному стані. Нема де поставити, але сільничка сподобалась мені. Тут інколи такі місця бувають, щось старовинне. А це щось колекційне, може? Ні, стенди для чого? Для прикрас. О, для серветок. Але медведик дитяче щось. М. Сама роздивляюсь, знайшла м'ясорубку. І тут такий стенд, де старовинного багато. Ну, хто колекціонер, може щось знайти. До речі, такі цікаві речі. Такі музейні є.
О, таке відерце, погляньте. А для чого би його використовувати? Цікаво. Колись такі тарілочки купувала, вони з покриттям золотим. Ну от, колекційні. Є більші, менші. Яка пташка. Ну, я не збираю, просто так купувати не дуже хочеться. А це я так поглянула, мабуть, теж сільничка для солі. Бо тут є дирочки на горі і так закривається. Ой, який гарний. Просто як декор, мабуть. <laughs> Розсада. Цибульки. Різні квіточки, тюльпани, гіацинти. О, це щось красиве. Snowball. От snowball мені подобається, знаєте, такими. М. Але якісь маленькі. Я бачила, що ці snowball – це такий шар. От, то я бачила, що такі великі цибульки, то от вони дають великі ці шари. Ну тут якісь дрібні. Ялинки, які гарні. Вони мене не люблять. В мене гинуть. Я не вмію щось з ними робити. Я вже зо три садила. І тільки манки оця виросла і все. А такі... Але це дуже гарно. Якась голуба двадцять фунтів, дуже гарно. Ну, ні, ні. Ну, є різне. Цікавеньке. Лаванда висока така. І дерева бачу. Що це у нас? А що це з таким цікавим листям? Гіпс, що це, не знаю. Не бачила такого ще. За свіжими овочами, фруктами тут завжди черги, завжди. Великий вибір і нормальні ціни.
Це дайкон, чи як це називається? Я тільки бачила у відео. А може, я помиляюся? Може, то спробувати? Ну, ніби на редьку мало би бути схоже, ні? Знайшла собі рами для вишивання, але одна з них дуже вже велика. Я такі, ну, не маю. Це якби тисячник вишивати, то по довжині би не пішла, але по ширині би пішла. А ось цю за фунт вони видають. Ну, так вона у нас вісімнадцять в магазині. Але візьму, може, я розпочну ще багато робіт і буде. І станочок мають, де пяльця закріпляються ось тут. Ну, я маю три, слава Богу. Але цю візьму, яку для каміна штучку віддають безкоштовно. Дерево, здається. Та, дерево. М. Треба чоловіку сказати. <laughs> Може, то перемалював. <laughs> Але вона велика, завелика для нас. Ну от, прошу, можна взяти. Лопати, вила, газонокосилки. Бач, такі маленькі сьогодні, скільки місця ще вільного. А так переважно там аж в той край люди стоять рядами. А сьогодні, ну, мабуть, те, що дощі були. І сьогодні теж буде дощ. Ну, але я так подивилася, що е, після обіду, тому ми... Ну, не маю. От вила я не маю, до речі. Правда, тут ржаві лопати, ну, різні є. Ось які мідні чайники гарні. М. Ну, я з car boot sale а привезла ось таке відерочко. Не знаю, з чого воно зроблено, а я навіть придумала, для чого буду використовувати. Для зубочисток. Бо воно як імітує відро для шампанського, ось, але мініатюрка. Ну і взяла, оце ж його за фунтик взяла, і за фунтик цю раму теж взяла. Рам багато не буває. Хто знає, от захочеться мені щотижневі старти робити. <laughs> А чоловік, погляньте, які купив соняхи. Вони як штучні, ну вони живі. Це з місцевої англійської ферми, я не знімала тут верхню. І вони так гарно підрізані, почищені. Ой, дуже гарні. Такі сонечка яскраві. Ну і ще чоловік якихось патичків накупив. От, транжира. <laughs> Соняхи чотири фунти, а патички його сім фунтів. Не знаю я, що там буде з ними робити. Як щось буде робити, я вам покажу. Ось такий похід був. Аж дві речі купила. Ну, маленький, був маленький базар. Ну, і якщо так сказати, то, в принципі, мені нічого не треба. Але щось таке цікавеньке, щось таке незвичне, колекційне, я, звичайно, би взяла. Ну от, такий був у мене тиждень. Дякую, що прийшли. Всього вам хорошого, миру і тихих ночей.